Говорять Бровари.
Спекотно танцюють тіні на синіх спекотних стінах, спекотно сміється сонце в спекотній небесній сині, спекотно літають пташки у спеці задушного диму, спекотно впадають в розпач слова, шукаючи риму. Міськрайонне радіо. І ми, як завжди, у цій порі раді вітати вас, шановні наші радіослухачі. Про новини міста ви дізнаєтесь у нашому сьогоднішньому випуску новин. Залишайтеся з нами. Протягом тисячоліть люди, які рятують від хвороб і гоять рани, користуються постійною любов'ю та повагою. Це люди в білих халатах, медичні працівники. З нагоди професійного свята Дня медичного працівника надійшли вітання від голови Броварської районної державної адміністрації Петра Іваненка та голови районної ради Анатолія Деменка. Шановні медичні працівники, з нагоди професійного свята Дня медичного працівника вітаємо і висловлюємо безмежну вдячність за ваші чуйні серця, за врятовані життя, за повернуте здоров'я нашим землякам. Це свято разом з вами відзначають тисячі людей, яким ви подарували радість перемоги над недугами, які вірять у ваш талант, вміння, професіоналізм, у вашу постійну готовність прийти на допомогу. Те, що ви є охоронцями людського життя, не гучні слова, бо ми насправді щасливі лише тоді, коли наші рідні та близькі здорові. У цей святковий день зичимо, щоб все хороше, зроблене вами для людей, повернулося до вас сторицею. Нехай кожна мить життя радує своєю неповторністю. Божого вам благословення на творення добра для людей та України. Зичимо вам міцного здоров'я, миру, довголіття, невтомної енергії та творчого натхнення. З повагою, голова адміністрації Петро Іваненко, голова районної ради Анатолій Деменко. На адресу працівників медичної галузі надійшли вітання від міського голови Ігоря Сапожка. Шановні лікарі, медсестри, молодший обслуговуючий персонал та ветерани медичної служби, прийміть найщиріші вітання з нагоди професійного свята – Дня медичного працівника. Найбільший скарб людини – її життя та здоров'я. Оберігаючи його, медичні працівники нашого міста проявляють найкращі людські та професійні якості, філігранну майстерність, високу обізнаність з найновішими досягненнями вітчизняної і світової медичної науки. Скільки людей, завдячуючи вашим старанням, знову відчули щастя і радість повноцінного життя.
За вірність благородному покликанню і обов'язку, милосердя, гуманізм, сердечну теплоту і чуйність низький уклін вам, шановні медики, і глибока вдячність від усієї броварської громади. Бажаю вам та вашим близьким доброго здоров'я, щастя, достатку, успіхів у нелегкій благородній справі, збереження і зміцнення здоров'я людей. З повагою, міський голова Ігор Сапожко. Комунальні служби та аварійні бригади у Броварах після розгулу стихії у неділю десятого червня спрацювали оперативно. Про це повідомив присутнім на черговій оперативній нараді міський голова Ігор Сапожко. З шістдесяти вулиць, які залишилися внаслідок негоди без подачі електроенергії, на ранок наступного дня залишилося всього вісімнадцять. Нарада продовжилася в робочому порядку. Міський голова звернув увагу відділу роботи зі зверненням громадян щодо зворотнього зв'язку під час вирішення питань, які порушують броварчани, адже тільки так можна знати, наскільки результативно його виконано. Що стосується медичної галузі та епідситуації в місті, як запевнили лікарі, ситуація перебуває під постійним контролем, а відтак можна назвати її благополучною. У ході наради начальник управління освіти Володимир Онищенко проінформував присутніх, що ремонт у дошкільному навчальному закладі «Лісова казка» проходить за графіком. Наразі вже майже завершено ремонт другого поверху будівлі. З настанням сприятливої погоди будівельники обіцяють встановити павільйони для прогулянок малюків. А поки освітні заклади готуються до нового навчального року, в місті з метою оздоровлення, з метою оздоровлення для дітей працюють пришкільні табори. І ще одне не менш важливе питання, що було порушено під час наради – робота перевізників. Зважаючи на численні скарги броварчан щодо незадовільного поводження з пасажирами, міський голова дав доручення начальнику управління економіки провести нараду з перевізниками, розібратися з ситуацією та негайно вжити заходів. Майже півтори доби знадобилося броварським комунальникам на ліквідацію наслідків шквального вітру, що пронісся містом десятого червня. За лічені хвилини буревій зламав близько тридцяти дерев, став причиною великої кількості аварій на мережах електропостачання. За коментарями ми звернулися до заступника міського голови Григорія Голубовського.
У зв'язку з цим було зупинено, хоч не на довгий термін, десь близько вісімнадцятої години дві котельні було зупинено і дві каналізаційні насосні станції. На наше щастя, не зупинились ні каналізаційні очисні споруди, які забезпечують місто послуги водовідведення, ні наші водоочисні споруди і головні насосні станції, які подають воду в місто Бровари.
На відміну від столичних аварійників, які спрацювали не зовсім злагоджено, броварським комунальникам вдалося ліквідувати наслідки в найкоротший термін.
Ми викликали всі бригади Без винятку аварійні, аварійні бригади комунальних підприємств нашого міста. Крім того, були поставлені в бойову готовність і вийшли на свої прибудинкові території всі відомчі ЖЕКи О С Б Б. Я хочу подякувати окремо це нашому управлінню надзвичайних ситуацій Ем Ен Ес. І головне, звичайно, працювали бригади РЕМу і наше міськсвітло.
На засіданні виконавчого комітету дванадцятого червня було розглянуто понад тридцять п'ять проєктів рішень. Зокрема, встановлено розмір пайової участі у розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста Бровари для трьох суб'єктів господарської діяльності у розмірі десять відсотків від загальної кошторисної вартості об'єкту будівництва. Розмір плати за навчання в школах естетичного виховання міста Бровари рішенням виконкому залишено на рівні минулого року та відзначено, що рівень викладання спецпредметів у мистецьких закладах надзвичайно високий. При розгляді питання про затвердження плану роботи виконавчого комітету на друге півріччя міський голова вніс пропозицію щоквартально заслуховувати інформацію керівництва ем ве ес щодо ситуації у місті, а міжрайонний прокурор Микола Гарник з метою оперативнішого реагування на ситуації, що виникають, вніс пропозицію про щомісячне інформування правоохоронцями членів виконкому. Враховуючи звернення громадян до управління праці та соціального захисту населення, семи броварчанам призначено субсидію на оплату за житлово-комунальні послуги та сімнадцять осіб отримали матеріальну допомогу на термінове хірургічне втручання, дорогокоштуюче лікування та вирішення соціально-побутових потреб. Наступним рішенням члени виконкому затвердили внесення змін в організацію дорожнього руху по вулицях міста, а саме надали дозвіл на встановлення приладів примусового зниження швидкості на вулицях Олімпійській та Постишева. Також на засіданні виконкому було надано дозвіл на реєстрацію міської громадської організації «Бастіон Спорт». Нещодавно з ініціативи голови громадської організації «Наше майбутнє» Сергія Федоренка у Броварах стартувала акція «Дитячий майданчик».
Виконані роботи з демонтажа обладнання старого, яке заважає сьогодні будівництву, і починаємо робити нові сучасні майданчики, які будуть включати в себе ігрові площадки для футболу, баскетболу, силові комплекси, каруселі, гірки. Також буде проведено озеленення цих місць. Сьогодні дуже важливо в нашому суспільстві, щоб підростаюче покоління, діти формувались особистостями, щоб вони розвивали себе фізично, берегли суспільне майно, займалися фізичною культурою та спортом. А спорт великих досягнень, він починається в прибудинкових територіях, він починається в дворах. І тому тут повинні бути створені всі умови для розвитку дітей та підлітків.
У п'яти дворах на житловому масиві проведено демонтаж застарілих гірок та гойдалок, аби через місяць на їхньому місці з'явилися справжні острівці дитячої радості. У будинку за адресою бульвар Незалежності одинадцять сьогодні радіють і діти, і дорослі. Нарешті за декілька днів на їх подвір'ї з'являться яскраві кольорові гірки та гойдалки.
Ура, буде площадка!
Щоб була велика пісочниця, карусель, яка не ламається, горка висока, така з волною.
Качели.
Вже до кінця червня депутат міської ради та лідер громадської організації «Наше майбутнє» обіцяє обладнати найсучаснішими ігровими та спортивними комплексами прибудинкові території по вулиці Черняховського та бульвару Незалежності. Послухайте, будь ласка, оголошення вісімнадцятого червня дві тисячі дванадцятого року з шістнадцятої години в ЖЕКу номер п'ять за адресою бульвар Незалежності дев'ять А буде проводити виїзний прийом громадян заступник міського голови Андрієв Василь Олександрович. вісімнадцятого червня з чотирнадцятої до шістнадцятої години буде проводити прямий телефонний зв'язок з населенням Київської області заступник голови Київської облдержадміністрації Подашевська Тетяна Леонтівна за телефонами двісті вісімдесят шість вісімдесят чотири одинадцять та двісті вісімдесят шість десять нуль шість. Трагічні історії дітей, хворих на лейкемію, часто схожі між собою. Щасливе дитинство і раптом, як грім серед ясного неба, страшний вирок лікарів – рак. сімнадцятирічна броварчанка, учениця спеціалізованої школи номер п'ять Інна Магура також несподівано опинилася серед тих, кого торкнулася страшна хвороба. Розповідає тьотя Лариса Пантелеєва.
Я хочу, во-первых, поблагодарить всех неравнодушных людей, которые уже были откликнулись на нашу беду, на нашу просьбу, и были собраны некоторые деньги на лечение Инны. Это и учителя, и ученики школ, это и преподаватели, это и предприниматели, и руководство нашего города. Это все неравнодушные люди, которые откликнулись на нашу беду. Сейчас Инна находится с мамой на лечении в Германии, в Гамбурге. Ей сделана операция по пересадке костно-мозговой ткани. Она перенесла очень мучительные процедуры. Сейчас она выписана со стационара на амбулаторное лечение. Но дело в том, что амбулаторное лечение, оно является даже более важным этапом в общем лечении, чем сама даже операция.
Это много средств, это много времени, это лечение продолжается даже до двух лет наблюдения в той клинике, где сделана операция. Деньги, которые были израсходованы, в общем, собраны на операции, они израсходованы. И вот вчера мы получили с клиники счет, вот с немецкой клиники я могу показать, который выставлен сто тысяч евро на амбулаторное лечение, продолжение амбулаторного лечения. Появился реальный шанс спасти ребенка и помочь ей. Естественно, у нас таких в семье денег нет, и у нас только одна надежда, что нам помогут и побороть этот недуг, вылечить Инну, подарить ей шанс на жизнь, потому что ребенок уже больше десяти лет борется с этим тяжелым заболеванием. И вот как бы появился реальный шанс, и мы благодарны всем людям, которые нам помогли, и благодарны тем всем людям, которые нам помогут. В первую очередь мы обращаемся к депутатам всех уровней, к бизнесменам, ко всем неравнодушным людям, ну, вот помочь не на словах, а на деле и подарить ребенку жизнь.
Долучився до доброї справи і Броварський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. В День захисту дітей за ініціативи його співробітників в місті пройшла акція «Допоможи дитині».
Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Ми завжди опікуємося соціально незахищеними категоріями дітей, дивимося, якщо є діти хворі, намагаємось залучити бізнесменів, структури, громадськість до вирішення проблем. І виходить так, що ми побачили по телебаченню, також побачили сюжет про Інну Магуру, що в неї є такі от захворювання, і ми вирішили провести акцію «Допоможи дитині», яка була проведена у нас на площі першого червня, в День захисту прав дітей. І от сьогодні скільки вже коштів, ми дякуємо дуже всім людям, які відізвалися на нашу заклик такий, які кидали в таку скриньку кошти. Ми хочемо проводити такі заходи постійно. І зараз от перед, перш, перед Днем молоді ми також будемо проводити таку акцію, буде стояти, ми виставимо такий великий банер, і будуть наші працівники, волонтери, і також з цією скринькою. І ми будемо дуже вдячні, якщо люди допоможуть нам і також допоможуть Інні вилікуватися і побороти цю важку таку хворобу.
Скриньку із зібраними коштами відкрили в присутності батьків дівчинки, представників громадськості та влади міста. Гроші в сумі шістсот гривень тут же віддали родичам. І хоча на післяопераційне лікування Інни необхідно ще сто тисяч євро, її рідні вдячні. Будь-яка сума – значна допомога, говорить заступник міського голови Лариса Виноградова.
Це перша така невелика допомога дитині, яка потребує допомогу матеріальну на лікування. Але я сподіваюся, що, побачивши цей сюжет і почувши по радіо, можливо, долучиться більше небайдужих людей для того, щоб підтримати дівчинку в її боротьбі з хворобою.
І сподіваюся, що саме такі добрі справи до нас підключаться і релігійні громади, і громадські організації, і всі ті, які мають змогу допомогти хоча б невеликою сумою. Але якщо порахувати, я завжди кажу, якщо двісті чоловік дасть по двісті, по двадцять гривень, це вже чотири тисячі гривень. Тобто ми повинні розуміти, що з маленького складається велике, а гроші потрібні дитині. І я думаю, що це вселяє в нас оптимізм, що ми допоможемо дівчинці стати на ноги, бути здоровою, повноцінною дитиною.
В особливий спосіб відзначили прихід літа малюки у дошкільному навчальному закладі «Джерельце». Вони запросили гостей і провели веселе музично-спортивне свято. Водночас цей захід став майстер-класом для завідуючих дошкільних навчальних закладів, методистів, інструкторів з фізкультури, адже у джерельчан є чому повчитися. Свято зустрічі літа у садочку вже стало традиційним, розповіла методист дошкільного виховання Ірина Туник.
Сьогодні ми побачили, як у дошкільному навчальному закладі «Джерельця» просто спалахнув феєрверк дитячих усмішок, гарного настрою дорослих, батьків, запрошених, тому що на наше свято ми сьогодні запросили і завідуючих дошкільними навчальними закладами, і методистів, і інструкторів з фізкультури, які також до Дня захисту дітей проводять цікаві види роботи з дітьми, фізкультурно-оздоровчого напрямку. Ну а дошкільному навчальному закладу «Джерельця» є чим поділитися, тому що у них такий захід – це традиційний. Вони щороку проводять цікаві спортивно-музичні розваги різної тематики. Сьогодні ми побачили тему «Літо, літочко прийшло», побачили ігри з піском, водою, сонечко сяяло, посмішки дітей, вболівальники просто-просто е, так сміялися, так вболівали за своїх команд і за своїх педагогів, що настрій піднімався не тільки у дітей, а й у дорослих, і у всіх присутніх. Ну а в тому році вони були рятівниками. Була тема присвячена життєбезпеки дітей. Вони були і юними пожежниками, допомагали звірятам визволити своїх друзів з біди. Тому цей досвід ми все-таки вирішили подати для інших садочків і щоб допомогти їм у проведенні таких заходів у себе у дошкільних навчальних закладів.
Такі заходи проводять і в інших садочках, чи це саме тільки це?
Обов'язково у нас в річному плані запланований такий захід і проводиться він у кожному дошкільному навчальному закладі, але вже як саме проходить, чи це спартакіада, чи це просто розваги цікаві, чи це малюнок на асфальті кольоровими, кольоровою крейдою, чи це, можливо, малюнки дітей, вони малюють на папері, лежачи на травичці, а потім організовують виставки. Це вже як організує таку роботу методист дошкільного навчального закладу і завідуюча. Ну а сьогодні ми побачили яскравий дуже захід, і ми вдячні адміністрації закладу, що прийняли дуже багато Людей, колег, батьків і показали всім. Я думаю, що були щасливі від такого дійства всі. І навіть ті голуби, яких діти випустили в кінці, і ті посаджені деревця з душею посаджені, теж це яскравий приклад того, що робота проводиться цікаво, діти щасливі у дошкільному навчальному закладі «Джерельце».
Спортивні ігри дуже подобаються дітям, задоволені і батьки, адже спорт, рухливі ігри разом із друзями на свіжому повітрі не лише цікаве і змістовне дозвілля для їхніх хлопчиків і дівчаток, а й корисні для здоров'я малят.
Мария Печерская, мать участника группы «Бджілки».
Марія. Скажіть, будь ласка, як вам взагалі проведення таких заходів і наскільки ви вважаєте, вони потрібні для діток от так само такого віку?
Ну, мое личное мнение, мне очень понравилось. Я впервые участвую, присутствую, скажем так, на этом конкурсе. Конечно, нужно. Дети сейчас не заняты, и поэтому, когда их хоть как-то занимают, особенно спортивно, то, по-моему, это очень полезно.
Чи корисно воно буде в житті для них?
Ой, про жизнь сложно <laughs> сказать, но я думаю, по крайней мере, для школы они готовятся уже хорошо. Дальнейшая школа покажет.
Підходить до завершення наша передача. За увагу дякують і говорять до побачення ті, хто для вас підготував і провів сьогоднішній випуск. Вдалого вам дня і тільки хороших новин у вашій оселі. І хай вам всім щастить!